Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 39-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 1 травня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 953 190 особин за добу 1230, танків 10 732 одиниці за добу 3, бойових броньованих машин 22 364 одиниці за добу 11, артилерійських систем 27 136 одиниць за добу 45, реактивних систем залпового вогню 1375 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1148 одиниць за добу 2, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 335 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 34 401 одиниця за добу 112, крилатих ракет 3196 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 46 750 одиниць за добу 139, спеціальної техніки 3869 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!